На сцені молодіжного центру «Квадрат» п'ятеро ветеранів. Кожен з них сповна відчув на собі пекло війни. По черзі чоловіки переповідають власні історії служби, складних поранень та реабілітації, а також про те, як знаходять себе вже у цивільному житті. Серед цієї відважної п'ятірки вінничанин Сергій Колумбет, який став на захист батьківщини ще у 2014 році. А від початку повномасштабного вторгнення знову повернувся на службу. Торік у березні поблизу Мар'їнки ветеран втратив праву ногу. У нього поцілили з ворожого танка. Пройшовши реабілітацію, Сергій займається різними соціальними проєктами. Зокрема, допомагає пораненим побратимам. Чоловік каже, підтримка ветеранам вкрай важлива.
Ветерани після війни – це як малі діти. Тобто вони приходять, вони не розуміють, що відбувається. І мене, і так само багатьох дуже через те, що людини тут не виходить щось, нас тягне на війну знову. Я якби себе жалів, то, можливо, б я не робив того, що зараз роблю. Я це на волонтерських засадах, але я постійно в русі.
Саме з метою, аби цивільні навчилися розуміти та підтримувати учасників бойових дій, громадська організація «СУВІАТО» за підтримки Вінницької міськради ініціювала проведення серії інформаційно-просвітницьких заходів під назвою «Місто Спільно».
Ми надаємо підтримку і в першу чергу показуємо нашим бійцям, що вони не самі, що ми завжди є за їхніми спинами і вони можуть повернутися, і ми протягнемо руку в будь-який час і момент. Тому що незалежно від того, чи це передова, чи це лікування, чи це реабілітація. Це є і юридичний супровід також.
Учасниками заходу також стали лікарі, завідувачка неврологічного відділення Вінницького обласного медичного реабілітаційного центру ветеранів Ірина Капітанчук та лікар-психіатр Максим Марункевич. Останній, зокрема, детально розповів, з якими психологічними проблемами зіштовхуються ветерани у цивільному житті та як їм допомогти.
Родинне тепло найважливіше в реабілітації військових. Не психотерапія, не будь-які медичні заходи. Я говорив на виступі, що лише 15% залежить від медицини, 85% залежить від способу життя і від родинної теплоти.
Мета інформаційних зустрічей – налагодження комунікації з військовими, формування образу захисника, а також об'єднання небайдужих людей та залучення їх до волонтерської діяльності.
Такі зустрічі дають можливість не тільки інформування, а й для того, щоб знати, куди можна звернутися, з ким треба комунікувати, почути ті проблеми, які є у наших ветеранів, і, звичайно, їх спільно вирішити.
Долучитися до благодійної діяльності громадської організації «СУВІАТО», яка опікується військовими та ветеранами, можуть усі охочі. Необхідну інформацію можна знайти на сайті спілки та у соцмережах. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».